А воно. Я твій щас рот поріжу. Блін, я тільки що зробив ліфт. Сєва тупо. Сюда. 8. Якось трішки перетворюється у нас гра, процес в якийсь, ну, в якусь фігню муторну, чесно кажучи. Допоможіть хтось, я вмираю. А, ну це ж зараз кровосіся. Ну, кровосісю це нам треба. Так, зараз я припаркуюся. До побачення. Це в нас по класиці, коротше, це завдання. Я тобі щас гризону. Все таке муторне, все таке, коротше, зробили вже, ну, капець якийсь. Мені аж не сильно подобається, блін. Уже. На початку, да, було прикольно. А зараз, блін, капець. То в янтар, то з янтаря, то в долину, то не в долину. Тупо по всій зоні прям катаєшся з кінця в кінець. І оце зараз доведеться мені валитися з усіма бандюганами знову. Коротше, блін. І зараз, блін, кровосісю цю валить. Аби зараз, звісно, не отримать на горешки.
Дай аптечку.
Де, щас?
Прошу тебе.
Фух, ну жирне гамно.
Дай аптечку. Прошу тебе.
Зараз. Тримай аптечку. Завдання виконати допомогти пораненому сталкеру. А він мені що? Спасибі, солдате. Виручив ти мене, немає слів. Якщо живі будемо і ще доведеться побачитися, постараюсь віддячити. Ти щось про організацію HSF чув? Так, дай згадати. Чув наче щось. Якщо не помиляюся, тут десь поблизу покинута підземна лабораторія є. Нещодавно чутки ходили про неї, про цю саму HSF, а ще й про якісь віруси, зомбування. Так, ще один дивний тип туди начебто ходив у тому році. Вічний? Ні, постривай. А, Мічений його звали, точно, Мічений. Загалом цей хлопець туди ніби заліз, і ніхто його більше не бачив. Ну а потім бандити немов з глузду з'їхали, мало не авіабомбою намагалися двері від лабораторії підірвати, та ніфіга в них не вийшло. А потім подейкували вночі звідти щось виповзати почало. Загалом неприємне місце. Якщо хочеш туди вирушити, солдате, подумай гарненько, треба воно тобі. Навколо лабораторії бандюків повно, а всередині взагалі чорт знає що. Живих звідти виходять, що не бачили, ну а на живих. Вибач, не буде про це, гаразд. Так що давай, вирішуй. А якщо відпочити є бажання, гадай зі мною. У мене тут є група товаришів на старій свинофермі. Табір влаштувала, га? Спасибі за інформацію. А, це оті, що на фермі, оті, що, типу, пранкери, ті, що гаус-пушку там продають за 50 гривень. Ну і що ж, зараз буде місилово дуже довге з цими довбаними бандюганами. В принципі, з Беном оцим, я думаю, нормально зараз порішаємо.
Бляха-муха. Фу, чуть не вказався. Коротше, що я знайшов? Я знайшов горілку. Це супер. Я вже за неї забув, що вона тут є. І моє припущення було вірним. Тобто два типа горілки, плюс там оце і оце. Якщо там 8 цього і 12 цього, то воно так не коте. Треба ось 20 чисто такої горілки козаки. А оця, типу, вона нафіг не всралась, виявляється. Але тим не менш, ми це вирішили. І взагалі, по ідеї, можна було і не паритися, не купувати там у торговців по 350 разів там бігать, вишукувати і тому подібне. Можна було просто сюди заїхати і набрати цієї горілки. І тут у нас є арсенал, але арсенал такий собі, мабуть, що. Ну, я б хотів просто собі якусь патрони на цю. А це що, ліки від X-вірусу? Ліки від вірусу X. Сам вірус вивчався в лабораторії X-18 у 1989 році. Тоді ж... Як ти мене вже задовбав? Гамно. А ну, отак. Вкрай рідкісна та цінна річ у зоні. Людина, інфікована вірусом X, вмирає через кілька хвилин, від 5 до 20. Час залежить від концентрації вірусу. Звичайно, можеш продати його і стати дуже багатою людиною на 20 хвилин. Ну, я візьму, але мені чомусь, ну, написано сам вірус в лабораторії X18. Блін, чуєш? Так це може отуди я вниз як спущуся, то там буде оцей вірус і буде мені джопа. А може і продать, звісно, да. Тю, капець. Він так валяється в ящику, типу, як так і треба. Да, цікаво, цікаво. Не дарма ми, коротше, сюди і прийшли. Єдине, оце, блін, патронів нема гімняно. Ну ладно. А, і ще завжди пукалка. Це, мабуть, чи де вона завжди? Щось я не розумію. Ну, оця, типу, валина, де його? Так, давай. Так, давайте якось не цей. По черзі світить валинами. Що, я не знаю, тут таке буває, що, типу, по тобі там пів обойми випускають, тобі все одно, а буває, що з одній пульки вилітаєш. Ну, це реально дивно. Типу, бандюгани, вони ж, типу, напівбомжі зазвичай, а в них оці АК-103. І 103 вони імбові взагалі, типу, більш ні в кого я їх не бачив, ці 103. Що це, ну, типу, що за ботва? О, Так, стоп, я щось не поняв. А, UHSF номер 1 це другі документи взагалі, а це з мертвого міста. Фу, я так заплутався, щось це капець. Документи з мертвого міста номер 1. Мертве місто знаходиться за 10 кілометрів від району військових складів. Так, його карта. Після атаки найманців місто було поділено на дві частини. Вони встановили свій табір у ньому. Зрозуміло, це ще одне занедбане місто, як Прип'ять. І організація UHSF також розташувалася в мертвому місті. Після атаки найманців всі документи UHSF були винесені членами організації, що вціліли, і заховалися по всій зоні. Після атаки найманців всі документи UHSF були винесені членами організації, що вціліли, і заховані по всій зоні. Потрібно їх знайти. Мені здається, Сидорович відправився у мертве місто. Треба його перехопити по дорозі туди. Може, дізнаюся, де чокнути і як його знайти, навіть якщо він сам стричить у мертвому місті. Потрібно йти на військові склади. Так мені треба на військові склади, чи мені треба на, ну, типу, мертве місто? Ну, беремо документи в будь-якому випадку. Так, уже щось, коротше, в нас вимальовуються нові якісь подробиці. Цікавенькі. Нам треба. Ну, ми і так збиралися на військові склади, начебто, ні? Блін, і в мене завдання знайти цю пукалку. Де вона? Йо-майо. І ще 4 чоловіка десь. Щось я не можу зрозуміти, де оця, блін, пушка довбана. Туди, куди мені треба, всі двері закриті. Як мені ту кімнату процейкаться, проотойкаться? Тю. А, ось сьо, абакан, тю, капець. Ну все, абакан штурмовий ми знайшли. Капець, тинявся, тинявся, він валявся просто на полу. Я думаю, він просто десь там в ящичку якомусь буде, щось типу того. І так, все. Ми хоча б більш-менш якось знайшли, куди нам направлятися. У нас завдання яке? Знайти золоту рибку, ну це ж на склади, мабуть, знову газюрить. Нам треба горілку зараз віднести. Тому зараз, мабуть, що збираємося, сідаємо на бібіку і <laughs> газуємо. Звісно, їхать капець. А завжди, а в нас немає тут переходу. Є! О, на кордон. Ми можемо з Темної долини на кордон відразу поїхати. Так це супер-дупер. Тоді що? Збираємо манаття і газюримо звідси нафіг отсюдова і віддаємо хоча б горілку. Я мені чомусь не знаю, щось мені здається, що це така, ну, місія, аби зробити. Ну, якщо там буде в натурі, типу, нефіговий такий нагорода, то ще, типу, ок. Але якщо зараз, типу, о, спасіба, на тобі 50 гривень, то ну таке собі. Ну, хоча б зробимо такий челендж. Ми хоча б його виконали, цю місію, уже, типу, ніфіга собі.
Все, я привіз. Чекайте. Ну що, приніс горілочку, рідненьку. Так, ось цілий ящик. О, молодець, лейтенанте. Бачу, буде з тебе толку. Ох, буде. На, ось, як і обіцяв, по 200 гривень за пляшку. Ну, так і бути. По доброті душевній доповім до штабу про твою героїчну службу в зоні. Може, тобі навіть грамоту після повернення дадуть. <laughs> Вау. 4 тисячі. Ну, я забув, він казав про це начебто. Про нагороду. Він казав про нагороду, але я про неї забув. І це аж 4 тисячі гривень. Вау. Це того коштувало. Ой-ой-ой. До речі, заждіть. Є отака тема. Я думаю, так буде трішечки легше з управлінням. Але щось воно гімно, чесно кажучи. Мабуть, я зараз розвернуся і сяду на того бобіка. Ледве-ледве їде щось. Аби ще з нього стріляти можна було, то було б уже друге діло. А що це за кент? Все окей? Да, все окей. Оно, а ти куди? Коротше, все, він поїхав. Фіг з ним. Сідаймо на бобіка тепер цього. Ну і що? Можемо до Сидора заїхати. А, <laughs> я вже забув. До Сидора заїхати, да. Чи до цього, до... Блін, як воно зараз там заправляє? Шустрий оцей. Спритник. Спритник. До спритника заїдемо, подивимося, може з ним поторгувати можна буде. Патронів нам, як не крути, треба до 103-го, того самого. Бо вони щось... Ой, у мене ось тут... До речі, оце, мені здається, Нива тут сама нормальна тема. Я, мабуть, Ниву візьму.
Артефакти завжди фотографію тиші.
Торгувати до 103-го є у тебе? Є, 60 патронів є у нього до 103-го, це дуже супер. Ну, беремо, все, тепер до побачення. У нас отак, там хвать, там хвать, там хвать, там щось там трішки там, чесно, фіг зна що. Блін, і там же ж нам треба їхати, мабуть, ну через АТП. А ще питання, чи нема нічого на АТП, ніяких документів. Бо це ж тут, я ж кажу, тут досліджувати прямо усе і до диряк треба за... Ось. Нейтрал воно з ними гаситься. Ще й з пістолетиком. Ну ти молодець. Ну давайте зараз з ними бігом порозбираємось. Коротше, нічого в них немає, окрім аптечок. Окей, хай хоча б аптечки будуть. І в нас вже закінчуються патрони на цей, на Біг Бена оцього. А на 103-й, ну як не крути, але не сказав би, що прям дуже багато в мене патронів. Ну ж 300 патронів майже. Коротше, не знаю. І в мене є підозри, що зараз я нікуди не поїду, тому що з переходу з кордону на смітник там перекрито. Ну, типу, мається на увазі на бібіки я не поїду нікуди. На смітник я не поїду, бо там стоїть КПП оте. І тут в мене також питання, бо там ж начебто зараз насип оцей. Тобто з нього я якось виїхав з цього насипу, а в насип я зараз, мабуть, не заїду. Чи тут розчистили? Ні, ніфіга. Не. Я просто сюди не заїду. Ну, мені здається, ближче вже буде через КПП те їхати, тому доведеться. На смітнику нам доведеться вже пішком побігати. А я забув, що тут
Ох, і мочкану я тебе!
не надо <laughs> мене очкать. Мочкувати не треба мене. Я забув, що тут спавнами також такі пригоди, що це капець просто. Всі в переміжку. Всі вояки, не вояки, і нейтрали, коротше. Ну да, все. Я думаю, сюди буде ближче, тому ну, доведеться, звісно, пішкодрала ще побігати. Але ну, нам треба як? На склади. Це до бару зараз ще газюрить, капець. Ну, в барі здамо ми хоча б обокан цей, може щось вже заробимо. І золота рибка та. Я надіюся, правильно думаю, що золота рибка на військових складах тих. Там, ну, типу, начебто малося на увазі селище кровососів оте.
Проходь, не затримуйся.
Курва, кожен день одне й те саме.
Тобі сюди не можна.
Єлі дошвендяв, ти хто? Ніхто, а цей. Я з приводу завдання. Завдання виконане, а ось і гонорар. І все. Патрони 7,62 на 54, а це мені до чого? А це мені не те, що треба. А поліпшений детектор аномалій 34 тисячі.
Ех, курва, кожен день одне й те саме.
Більший радіус та чутливий. Оце прикол. Я чисто випадково з ним торгувати нажав і такі, буває, приколдеси випадають. Цікаво. Так, зараз торгуємо з цим. АК-103 за 1000 гривень. Хоча він 18 кусків написано коштує. Ну це капець якийсь. Так, ну 120 патронів ми беремо на це усе. Продаємо цей АК. Нам він особливо так то й не треба. І все. Я б це, блін, ружо якесь взяв. ТОЗ 34. 650 гривень коштує, але, ну, як дробовик, типу, нормальна тема. Замість цього великого Бена, бо патрони на нього закінчуються, і він не сказав би, що прям ти шо вау. Ну, звісно, шкода в нього непогана. Я думаю, чомусь, що вже краще ТОЗа того самого взяти. А з другої сторони, це ж патронів також на нього ще не знайдеш. Я ж не бачу ні в кого. Дуже мало, в малої кількості людей, типу, є взагалі щось таке, що дріб'ю стріляє. Дробовиків нема ніяких, а патрони ось, диви, 30, 10, 30, ну я не знаю. Мені жикан, дротик мені не треба, типу, мені здається, жикан і дріб треба, а ну... Коротше, я щось в такому, типу, нерозумінні, чесно кажучи. Ну, та добре, що поробиш. І полагодити броню.
І коли усе це закінчиться?
Та ну ні, підожди. Полагодь мою броню, а за ціну ніхто не спитати не хотів, ні. Я не очікував таких поворотів, ну, взагалі, <laughs> капець. Ні, щоб мені дати, типу, спочатку ціну показати, а потім уже все інше. А, ну воно, блін, воно пишеться, я не догледів, капець. Я просто так тикаю, я думаю, що тобі треба. Я, ну капець, все, тихо. Я вибачаюсь, я профукався. В першому слоті 200 гривень. Полагодь зброю в першому слоті. Ого, ну справді, прям вау. Ремонт броні, а в другому слоті ніхто не хоче. А, в мене воно нормально. Ну, блін, костюм я, походу. А, так костюм у мене вже гамно. Ну тут з костюмами наче проблем немає. Я вже найду новий, якщо що, і не буду собі морочить голову. Бо 14 тисяч, ну, мені здається, це прям до сраки щось. І, до речі, мені це здається, на рахунок інформації, може в нього щось є цікаве, ні? Я хочу придбати інформацію. На даний момент я готовий продати інформацію про організацію UHSF за цілком символічну суму 4 тисячі гривень. Добре, тримай гроші. Сталкер, якого прозвали Міченим, питав мене про це минулого року. Отже, UHSF – це секретна напіввоєнна організація, базувалася вона в мертвому місті, але найманці вибили її звідти в 1993 році, так що вони заснували нову базу на військових складах недалеко. Наскільки мені відомо, їхній лідер Дезік та його помічник Каніхалос досі працюють над чимось незрозумілим. Можу дати ще кілька наведень. Пошукай у старих лабораторіях, можливо, ти знайдеш корисні відомості. Так, і ще. У них є секретне місце для зустрічі агентів у Прип'яті, там теж можеш пошукати. Ну, типу, цікавенько, цікавенько. Я хочу придбати інформацію. Мене інформація про Дезіка Лохнера, лідера організації UHSF, за цілком символічну ціну 2000 гривень. Добре, тримай гроші. Отже, Дезік організує UHSF разом зі своїм товаришем Каніхалосом. Незабаром вони набралися сили і почали мало не керувати цим місцем. Дезік був професором, науковим керівником однієї секретної урядової лабораторії, коли вони розпочали секретні експерименти, заради яких перекинули сили на Янтар, де проводили досліди на місцевих жителях, тваринах, а також на трупах. Уряд вимагав звітів, але UHSF відмовилися опублікувати результати досліджень. Потім встановили працюючий псівипромінювач над озером Янтар, щоб захистити свою лабораторію від будь-яких проникнень. Але після серйозної аварії в лабораторії вони змушені були згорнути її та перекинути базу до Лиманська. Вони мали чудові зв'язки з лабораторіями X18 і X10, звідти отримали все необхідне, тож тобі варто перевірити ці місця для більш докладних даних. Я хочу придбати ще інформацію. На даний момент я готовий продати інформацію про загадку озера Янтар за цілком символічну суму 3500 гривень. Добре, тримай гроші. Минулого року один хлопець вже питав про озеро Янтар. Я їм показав на КПК, де це, і він пішов, а через тиждень повернувся і сказав, що встановлення псівипромінювання відключено, тож там тепер безпечно. Мені здалося, що він там щось шукав. Я питав учених на Янтарі, але вони нічого про цього хлопця не знають досі. Хто він, звідки, невідомо. Якщо не помиляюся, в лабораторії X16 організація UHSF експериментувала з вірусами та іншою такою фігнею. Вони вбили безліч собак, кішок і навіть кілька місцевих жителів з чуток. А ще багато хто перетворився на зомбі після включення псі-установки.
Бідолахи ходять там досі, як мерці неспокійні. А ще багато хто з них може стріляти, хоч і без мозками здаються, місце вважається вкрай небезпечним. Хочу придбати інформацію ще. Наразі нової інформації поки що нема. Оце цікаво, бити сталкера майстра, ну це я не хочу робити. Сталкера майстра вбивати. Ну, в принципі, да, ми грошей всрали, але, як на мене, інформація доволі таки, ну, непогана. Хоч ми це в документах більш-менш якось те саме майже прочитали, але як доповнення вже хай. Мені заради такої інформації грошей не сильно і жалко, тому що, знайти родинну гвинтівку, золота рибка, UHSF, коротше, все. Ми воно вже навіть <laughs> КПК почистили від завдань. Золота рибка, я надіюсь, що це воно буде там, де я думаю. І в нас зостається тепер газюрити просто те саме на ці склади. Ну, чесно кажучи, я вже якось підзаплутався. Ну, тут просто подача цього сюжету, вона якась, ну, тут, ну, немає її взагалі, <laughs> ще рахуй. Подачі як такої нема. Просто тупо там щось якась частинка інфи, там частинка інфи. І що це таке у нас на базу, а отут нічого. І це радіація плюс 5 це гравій, блін. Я думав, це виверти, які є від радіації, але це ні. А, це не виверти. Блін, я забув, як називається. Коротше, воно то там хвать, то там хвать. І ніяких наводок особливо немає. Типу, нема такого, щоб ти по черзі цю інформацію знаходив. Типу, якось. Просто там я провтикав, знайшов іншу інфу, яка, типу, яку треба було знайти після того, де я профукався. Воно все оце потім мішається в кашу-малашу. Я оце взяв одну інформацію, повернувся назад, знайшов попередню інформацію, потім майбутню інформацію. По ходу сюжета ти його не зможеш скласти ніяк. Ну, от якщо, ну, ти просто проходиш, ти його не можеш скласти, це треба отак сідати, отак втикати, і потім оце усе, що я знайшов, отак по черзі перечитувати, оце в КПК заходить, де там довідки, оці секретні документи, усе також рознюхувати. І то, мені здається, що все прям ми не викуримо там, бо багато інформації ось чисто там на флешках ще ось прибой, флешка лікаря, воно якось, типу, капець, коротше, <laughs> повний. Було б дуже непогано, аби воно у КПК саме складалося хоча б нормально все, вся ця інформація, щоб якось по порядку воно все було. Так, де я? Я взагалі правильно йду? Да. Бо ж на міні-карті воно, я вже все дійшов. Ну тут реально, це на початку, звісно, блін, ну я вже це казав. Воно наче й прикольно, що, типу, в 2008 році, наприклад, що, типу, локації, які ти вже проходив, які ти знав, вони виявляються ще більші можуть бути. То це, звісно, тоді зривало башку, а щоб бігати, воно не дуже прикольно.